Отримав інформацію з цього приводу з інтернету. Мені не зрозуміло, чому в мою відсутність от такі зараз відбуваються події стосовно якихось обвинувачень, хоча ніяких за 3 роки претензій не було до моєї діяльності. Сьогодні моя діяльність як голови партії «Відродження» пов'язана на території Сумщини з тим, що ми вирішуємо нагальні потреби, вирішуємо проблеми людей, розглядаємо актуальні питання, розглядаємо також програми, які потребують подальшого вирішення щодо розвитку Сумщини. Але от така діяльність, мабуть, сьогодні тим, хто не має якихось шансів на виборчі перегони, і такі політики заважають. На жаль, в країні відбуваються не дуже позитивні зміни щодо економіки, щодо впровадження реформ. Люди повинні оцінювати по справах тих політиків, які вони працювали.